Вечір, добрий вечір всім.
Пан шофер, ходьте тут до нас.
Пан шофер, пан шофер! Швиденько починаємо підсумки нашого табору і завершальний вечір. Хлопчики, сідайте собі всі.
Хлопчики сусідські, йдіть сюди.
Окей. Закарпаття тема наш плакат, що означає Закарпаття forever, Закарпаття назавжди. І в нас сценка, із якої ми хочемо дуже-дуже сердечно подякувати, по-перше, Богу, а по-друге, всім людям, яких він нам послав, які організували цей табір і які нам допомогли, і які завжди з нами. І дуже-дуже вам ще раз низький уклін і дякуємо вам дуже гарно. Я думаю, що в сценці ви впізнаєте самі себе.
Чекайте, бо юбка.
Ай, святили бы ся сесі діти і сись Крим, сесі таніря тай гонці тай фиделкы вєдно з ними.
Морі, вставай, 5 годин.
На та што?
А што нись будеме варити?
Йой, може, штось смачноє, чи так і все?
Йой, Морі, давай хоть нись штось нормалноє. Бо пак діти не казали, што голодували туй у сьому Кримови.
Треба йти перевірити ленту у кухні на плафоні, може ся штось приліпило за ніч.
Ну добре, ты йди, перевір, а я покладу воду на поливку.
Ну добре.
Ану, ану, анде усатый на подливу біжить.
Іди, іди, іди.
Люди добрі, де мій стиральний порошок?
Моріко, то не мамка была?
Люди, а де моє мило?
Чуєш, Наталко, чим мы хліб намастили?
Приветик, Саша.
Приветик, слава Ісусу Христу! Назбирала вам зелені водорослі.
Йо, як благо! Буде з чого кучерявому чай зварити. Біжиме на море.
На море!
Ну, наконець-то, хоть тепер нам спокій буде.
На море, на море, йдеме на море.
Йой, та што так скоро йдете? Та встаньте ся ще мало посидьте з нами.
Крістіночко! Уже ся убрала.
Мамочко, а де мій круг? Ой, добре, мамочко, заплети мені кончу. Мамочко, а де моє намисточко?
Дай ми ротика солоденько. Ну, біжи.
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен! Я не знал, что значит страх.
Гуляй, душа, і веселися, Маню.
Грій капель.
Давай.
О, ну, мож ся й закурити.
Хоть не є тых дикарів.
Я ти кажу.
Мало си даме.
Даме.
Бери.
А, давай.
Та й мені што ще будеме То.
ну.
Там десь печеня дітськоє было ще.
Ей, а ну, о, твоє печеня я ти кажу, кідь самі се не возьмеме, то нич того не буде.
дітськоє. Діти на нич не поділять, За се й уп'єме.
За се й уп'єме.
Будь здоровий.
Ей, ти чуєш, земля гуде, Наталко?
Чувствую, чувствую, дикарі наші ся вернули.
Йой, заходіть, діточки золотенькі. Діточки, хтось буде.
Смачного вам, їжте, діточки.
І так день поза день,
їло би ся, пило би ся каждый день.
І так день поза день,
їло би ся, пило би ся каждый день.
5 годин. Вставайте.
5 годин.
Дай мені. Фонарик.
Я думала, што вы упознали головных героїв.
Не дуже, бо мы не крокомени, нам то не про нас. Варили мы добре, то мы
Перебачте, то мені знати, я за вами зараз за стіною нараз сплю. Перебачте.
Я ще хочу зробити одне оголошення, що в нас, ну, дійсно, що хто що робив, то міг у таборі, ну, хто нич не робив, то теж то він міг. А в нас є Женька, я хочу, ну, замітити і звернути увагу на те, що вона дуже гарно малює. Я хочу дійсно показати, може, ніхто не бачив, що які вона дуже гарні малюнки. Малюнки намалювала на протязі цього табору. І що можете потім подивитися, їх є лише три, але це дійсно варті того, щоби їх показати і подивитися. Дуже гарно дякуємо Женці! Окрім того, у нас є люди, ну, розумієте, Женька малювала. Женька малювала, а дехто плавав, дехто загоряв, опікся, а дехто по кущах лазив. Наприклад, Ірка. Ірка все по кущах.
Ти що? Коли такої було?
А ну там найди, що там?
А, я вже знайшла, все нормально.
Ну, що кажу?
Палиш контору, я дідько.
Ну, і так ми дуже-дуже дякуємо людям, які нам все встроїли. Низький вам поклін і дійсно просимо від Бога всіх благодатей. Ну, настав час роздачі слонів. Це в нас перше є, без яких ми би тут точно не вижили, просто би з голоду ми вмерли. Двом поваркам!
Дякуємо, дякуємо.
Моріка, Моріка, Моріка,
знову повторюю я.
Але не знав слова.
Добре. Ага, добре. Окей, наступним номером нашої завершальної програми <coughs> є пісня. Але ви думаєте, що проста пісня, ага. Не тут-то было. Прошу вас, хлопчики.
Так, все нормально. Ближче, ближче. Ганьбіться. Гойра, гойра. Гойра, гойра. Передай привіт, Кристиночко, передай привіт всім, хто тебе знає. Всім своїм родичам, знакомим. А дядя оператор нас не знимить. Дядя, передай привіт.
Татку, тобі великий привіт.
Так, всім передай, всім, хто нас знає, хто нас не знає. Всьо, дядя оператор, па-па, па-па, дядя оператор, па-па.
І так, представляю наш хор. Це симфонічний оркестр цілий, «Руснацькі гудакы». «Руснацькі гудакы» складаються із Саші.
Реселів, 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 Реселів.
Юлівки. Передач. Мішка.
Го, го, горниць, го, го, горниць.
Виделки! Альона!
Альона!
Окей. Є ще в нас солісти, хор дівчаток.
Чик-чирік, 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 чик-чирік. Ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква.
І є ще хор хлопчиків.
Гойра! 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 Гойра, гойра! Гойра!
Окей. І два солісти. Окей. Прошу солістів.
Да. Солістів на перву.
Трохи ще ближче, ще ближче, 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 ближче. Окей.
Так.
Будьте добрі, не забудьте. Дуже вас прошу. Виконується вперше.
Останнє.
На жаль, то правда. І останнє. Но не біда.
Реселів, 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 реселів,
Виделка! Виделка!
Гойра! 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 Гойра!
Чик-чирік! Гойра!
Чик-чирік!
Гойра!
Чик-чирік!
Гойра!
Чик-чирік!
Гойра!
Чик-чирік!
Гойра!
Чик-чирік!
Гойра!
Чик-чирік!
Гойра! Гойра! Гойра, гойра! Гойра!
Гойра, гойра!
Реселів! Реселів, реселів, реселів! Реселів, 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 реселів.
Феделка!
Реселів, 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 Реселів.
Феделка! Феделка!
Гойра!
Гойра!
Та встаньте вже!
Чик-чирік! Гойра! Чик-чирік! Гойра! Чик-чирік! Гойра!
Ой, сестричко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Я би мовчи чесала, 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 кіби то не блищало, не блищало, блищало, кіби то не блищало, блищало, блищало.
Намасти ми кефіром, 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 голова ми згоріла, згоріла, згоріла.
Голова ми згоріла, згоріла, згоріла.
Отче, ліпше заїжте, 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 лекцію нам повіжте, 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 лекцію нам повіжте, повіжте, повіжте.
Е, што буду казати, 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 і так всі будуть дрімати, дрімати, дрімати.
Так всі будуть дрімати, дрімати, дрімати. Чик-чирік, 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 чик-чирік.
Реселів, реселів, реселів,
Белка! Белка!
Очику то жертвічка, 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 дайте собі кавічку, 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 дайте собі кавічку, кавічку, кавічку.
Майже хлопці здуріли, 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 пальці мені палили, палили, палили.
Пальці мені палили, палили, палили. Гойра! Гойра! Гойра, гойра! Спати мені не дали, не дали, не дали, на балконі гучали, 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 на балконі гучали, гучали, гучали. Гойра, гойра! Гойра, гойра! Гойра! Гойра!
Отче, сестро,
дякуєм, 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 від Бога випрошуєм. Щастя, здоров'я на многая і благая літа! Многая літ, благая літ. За це любимо!
Добре.
Дайте на пару минут камеру.
Ну, а будеш знімати добре? Цим світи майже по очах.
Майже по очах, все добре.
Ще раз дуже хочемо подякувати тому, хто нас приймав у себе, бо Ісус сказав теж, що хто вас приймає, приймає і мене. Тому, тятя Аня, дуже-дуже вам гарно дякуємо.
Дякуємо!
Отче, ми теж вам дуже, дуже дякуємо. І дійсно молимося за вас і просимо дуже про молитву і про підтримку. І дуже-дуже вам гарно дякуємо.
Уйми.
А сестриці хочемо попросити теж дуже подякувати гарно. І хочемо, щоб вона сама собі відкрила свій скарб.
Гойра, гойра! Гойра, гойра! Будьте добрі сюди! Та не на фоні
має поверх, організатор два в одному. То ми вам знайшли.
Осторожно, сестричко.
То ми ниряли всі разом, сестричко.
Яка гарна, дякую дуже.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Я вам дякую дуже гарненько, що сме тен час могли всі разом то і спільно прожити. То быв такый мій дитячий сен. Я дуже хотіла йти на Крим. А просила отця Роберта: «Отче, пойме колись на Крим». І просто так ся удало, што потім думаю, а чому бы сме не могли йти всі разом? <laughs> Так сом ся власне з тов радостю поділила і з вами. Я хочу подякувати в першій черзі отцю Робертови, лебо коли бы його ту не было, так ми ту сьогодні тоже не є, лебо тоже він має різні справи, знаєте. Всякі і ремонти ся роблять, і церкви строять, і всякоє. Так, отець Роберт, я вам хочу в першій черзі подякувати за то.
Дякуємо! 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 Гойра, гойра! Гойра, гойра! Гойра, гойра! Гойра, гойра!
І наостанок остання пісня від нашого оркестру.
Кедь мы пройшли карту.
Не біда, што мы ся її не тренували, но не біда. Попробуємо.
Феделка! Феделка! Феделка!
Чик-чирик! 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 Хай тебе Бог благословить, хай Господь дає спокій тобі, Він любов'ю наповняє серце твоє, завжди з тобою є. Він любов'ю наповняє серце твоє, завжди з тобою є. Хай тебе Бог благословить, хай Господь дає спокій тобі, Він любов'ю наповняє серце ваше, завжди з вами є. Він любов'ю наповняє серце ваше, завжди з вами є. Хай Бог благословить,
Господь дає спокій, любов, любов'ю наповняє серця ваші, завжди з вами є. Любов'ю наповняє серця ваші, завжди з вами є.
Реселю, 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 реселю.
Феделка! Феделка! Феделка!
Браво нашому реаніматору! Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо! Реаніматор! Реаніматор! Реаніматор!
Реаніматор! Реаніматор!
Сладкої можна з вами, отець Роберт.
А тепер блискотека, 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 блискотека.